І всім привіт, друзі, з вами я, ДімаBS. На жаль, я це відео записую двадцять третього грудня, але воно вийде двадцять шостого грудня, так, коли ви його будете дивитися. Хочу дещо вам розповісти цікавеньке, дуже, дуже цікавеньке, це про конкурс в моєму телеграм-каналі. Якщо ви зайдете в мій телеграм-канал ДімаBS по ссылці, ви тут побачите такий цікавий конкурс, ось конкурс на подарунки на Новий рік. Е, які там будуть подарунки? Подарунки будуть від компанії Supercell, е, спеціальні ссылки будуть на них, по які вам треба зайти. Ці ссылки будуть офіційно провіреними, так що заходьте до мене в мій телеграм-канал ДімаBS, нажимайте кнопочку «Участвовать», там завжди просто тупо нажміть кнопку «Участвовать», ось так. І у вас там буде такий гаразд, нажимаєте зразу, якщо. І якщо ви на ноутбуці чи на телефоні, вам просто потрібно на цей накріплю-, закріплений коментар чи на цей конкурс нажати і нажати кнопку «Участвовать». Далі там буде перевірка на підписки на канал від рандомайзера, і там буде написано, ви вже участвуєте в цьому конкурсі. Так що все, що вам потрібно, підписатись на мій телеграм-канал і, звичайно ж, на телеграм-канал мого менеджера. Так що ось таке ось у вас буде. Ви вже участвуєте в этом розіграші. Нажимаєте хрестик і все. Далі вас ще перекине на такий цікавенький телеграм-канал Україна сорок шість. Це телеграм-канал мого менеджера і мого друга, тобто адміна. Він навіть не менеджер, бо тому що він в мене адміністратор, так що заходьте, тут теж є цікаві пости і так далі. Е, все офіційним зроблено. Поможіть йому хоча б добити вже дванадцять підписників, як у мене, чи тринадцять. Так що заходьте до мене і до мого менеджера в телеграм-канал. Ми вас будемо чекати. Мій телеграм-канал і його телеграм-канал. Ми вас будемо чекати. Ссылки будуть в описанні на наші телеграм-канали. Його телеграм-канал Україна сорок шість, мій телеграм-канал ДімаBS. Ссылки будуть в описі. Так що буду вас всіх чекати в своєму телеграм-каналі і в телеграм-каналі Україна сорок шість. Всім пока-пока. Итоги конкурсу уже дуже скоро.